Пару слів. В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Доброго дня. І говоритимемо ми про те, наскільки Україна наблизилася до безвізового режиму з Євросоюзом і чи наблизилась. Говорити про це ми будемо із народними депутатами, які завітали до нашої студії. Це Ірина Луценко, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка». Доброго дня. А також Олена Сотник, народний депутат від фракції партії «Самопоміч». Доброго дня.
Доброго дня.
Вчора парламент проголосував за пакет законів, які потрібні для лібералізації візового режиму із Європейським Союзом. Зокрема, йдеться про такі закони, які запроваджують фінансування політичних партій з державного бюджету, які вносять зміни до Кримінально-процесуального кодексу і регламентують, зокрема, питання арешту майна в разі виникнення корупційних ризиків. Також було проголосовано за створення Національного агентства, яке, яке розшукуватиме активи, здобуті корупційним шляхом. Як це все вчора виглядало в матеріалі моєї колеги Ірини Стельмах.
Спротив у депутатів щодо пропонованих урядом законопроєктів проявився одразу перед голосуванням перших двох із них, що стосувались арешту та конфіскації майна, отриманого корупційним шляхом.
Їх з якимись підозрюваними або підсудними.
Представники більшості фракцій звинувачували уряд у непрофесійній підготовці законопроєктів.
Тому треба зараз обманювати людей. Це перше. Друге. Що стосується безпосередньо даного закону, то вибачте, будь ласка, якщо він безграмотний, то він безграмотний.
Обурливо опонувала депутат від «Самопомочі» Олена Сотник.
Кримінальний захід, який не стосується обвинуваченого. Що це означає?
Схоже несприйняття стосувалось і законопроєктів щодо уточнення підслідності органів досудового слідства, а також створення національного агентства, що займатиметься поверненням активів, отриманих корупційним шляхом.
Суддя сидить і має виписувати насправді, тому що, вибачте, а, але припиніть вже підмінювати і маніпулювати поняттями. Тому що Європейський для захисту людини у суді.
Не поспішали депутати погодитись і на фінансування партій із державного бюджету.
Фракція «Самопоміч» наполягає, що даний законопроект
Даний законопроект голосували у другому читанні, втім компроміс шукали у численних поправках.
Цей закон нарешті розірве зв'язок між олігархами та політичною системою. І цей закон передбачає, що українські громадяни будуть фінансувати замість олігархів українські партії.
Зазначив автор законопроекту, депутат від «Блоку Петра Порошенка» Сергій Лещенко. Поспіх з ухваленням пакету законопроектів зумовлений тим, що двадцятого жовтня оцінювальна місія Європейського Союзу повинна написати проміжний звіт щодо виконання Україною плану щодо лібералізації візового режиму. Підготувати фінальний звіт її експерти повинні до середини грудня. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.
Отже, наскільки ухвалені вчора закони, ну, це перше читання, але, очевидно, друге має відбутися в прогнозований час, найближчим часом. Наскільки це наближує Україну до безвізового режиму?
Ну, залишилося, по-моєму, вісім чи дев'ять пунктів із плану дій по наближенню, по лібералізації до безвізового режиму. І цих вісім чи дев'ять пунктів, які залишилося виконати Україні, сконцентрувалися саме в тих чотирьох чи п'яти законопроектах, які ми вчора спостерігали, як голосував за них зал. Цікаво було спостерігати, як реагували ті чи інші партії, ті чи інші представники за, за тими законопроектами і тими змінами, які вносилися. Хочу сказати про закон про запобігання політичної корупції основне. Я вважаю, що це одне із основних моментів.
Це який передбачає фінансування партій з державного бюджету.
Так, це який передбачає фінансування партій з державного бюджету. Що можна сказати? Це антиолігархічний закон. Не секрет, що е, часто густо в парламенті появляються кожного разу, заходячи в нову каденцію, партії, які фінансуються тими чи іншими олігархічними групами. Виходячи з цього, ми спостерігаємо протягом каденції е, лобіювання тими чи іншими партіями інтересів певних олігархів. Це проявляється в газовій сфері, в енергетичній сфері, в металургійній, інших, інших, в медичних різних е, галузях і так далі. Тому е, цей закон заклав основи того, що саме громадянин, кожний громадянин, а він буде сплачувати, якщо поділити на, на громадян України, по вісімдесят копійок в бюджет з кожного громадянина буде зняти для того, щоб профінансувати ці політичні партії. І це дасть можливість, так як сказав наш колега е, Сергій Лещенко, розірвати зв'язок між олігархами і партіями. Але саме головне, це дуже хороше починання. Саме головне не це. В нашій ситуації треба забезпечити в цьому законі дуже жорсткий контроль за використанням цих коштів, дати партіям по руках і заборонити їм, і карати. Має бути невідворотне кримінальне покарання, тут має серйозно спрацювати прокуратура, за те, щоб такі партії не використовували готівку, а ми знаємо, як люблять використовувати цю готівку, для підкупів виборців, для фінансування якоїсь додаткової реклами і так далі, і так далі, прямої, непрямої. І для того, щоб саме ці механізми були надзвичайно прозорими, коли можна буде порівняти витрати партії з тими, з тим фінансуванням, яке відбулося через державний бюджет. Отут саме має серйозно...
Тобто ви вважаєте, це ключовий закон в цьому пакеті законів, так?
Я, я хочу заакцентувати увагу саме на цей закон, тому що він особливо стосується і парламенту українського також.
Ваша думка з цього приводу, і хотів би ще раз повторити питання, наскільки це наблизило Україну до безвізового режиму, ну, зокрема і в часі?
Дуже дякую. Насправді, ви знаєте, я думаю, що всі люди дуже добре розуміють, прості люди, що отримання безвізового режиму для України – це питання, в першу чергу, для Європи, питання безпеки і питання міграції.
Є е, умови, отакі як прийняття певних законів, але як я вчора зазначала це в парламенті, сьогодні ще раз це зазначу. Європейському Союзу не потрібні закони в Україні. Йому потрібно, щоб ці закони виконувалися, щоб був конкретний результат їх виконання. Так от, прийняття самих тільки законів, воно дійсно, ми ставимо галочки на тому, чого вони нас очікують, але ми точно не виконуємо їх очікування по конкретним результатам. Тепер звернемося до технічних умов. Є три технічних умови, які більше всього від нас вимагає Європейський Союз. Європейський Союз перед безвізовим режимом. Це демаркація кордонів. Ми цього усіх, звичайно.
Усіх, але ж це неможливо зараз.
Ну, з Білорусією ми почали.
Друге, друге.
Східний неможливий, звичайно.
Закінчити процес з біометричними паспортами. Ми цей процес також почали, але ще є певні проблеми. І третій, дуже важливий момент – контроль всіх українських кордонів. На сьогоднішній день більша чис... найбільша чисельність нелегалів заходить саме з території України і через кордони України. Я не тільки кажу, вже, ми мовчимо про кордони Донбасу, які неконтрольованих територій.
Це чотириста шістдесят неконтрольованих кілометрів.
Тому для мене насправді, і я думаю, що для більшості простих людей майже цілком зрозуміло, що отримати безвізовий режим без виконання оцих трьох технічних, але дуже важливих умов буде Україні неможливо. Я вважаю...
Тобто, судячи з ситуацією на кордонах України, зокрема насамперед на східному кордоні, безвізовий режим нам в найближчому, в найближчій перспективі нереальний.
Я... На, насправді я би просто на, на, набралася сміливості, е, включаючи, що я вважаю, що все ж таки і фракція «Самопоміч» є частиною е, коаліції, і всій коаліції треба набрати сміливості і реально дивитися на е, технічні речі, які ми не виконали, ми не зможемо їх фізично просто більшість виконати до кінця цього року. Тепер, що стосується цих законів. Дійсно, я підтримую всі позитивні речі, які Ірина зазначила про фінансування політичних партій.
Бо інші всі закони недосконалі. Чому я їх опускаю, говорячи про самий якби яскравий закон?
Вони
А про інші ви зараз добавите.
насправді, насправді, да, вони не просто недосконалі. Я скажу так, що називати, звичайно, красивим словом про боротьбу з корупцією закони, це в нас, як правило, запорука успіху багатьох законів, тому що люди, вони, ну, не є професіоналами-юристами, вони не читають цих законів. Але насправді за цими законами не, немає жодної боротьби з корупцією, але є повністю узаконена можливість рейдерства з боку правоохоронних органів і судів.
І
Поясню,
Даруйте, але як це пов'язано з Євросоюзом в такому разі?
тиску, і тиску, і тиску на політичні угодні,
Чому це пов'язують з Євросоюзом?
тому що, тому що комусь це дуже, напевно, вигідно.
неугодні партії.
Я просто простий приклад приведу, що би сталося, якби завтра, вчора ми у другому читанні, наприклад, ухвалили закон про конфіскацію. Там, наприклад, прописано, що у третьої особи може конфісковуватися майно, яке є предметом злочину, або знаряддям злочину, або якимось чином було отримано в результаті е, вчинення злочину іншою особою. От давайте собі уявимо, ми е, купуємо з вами авто, наприклад.
Воно у нас зареєстровано в реєстрі ГАІ, ДАІ, все в порядку, ми отримуємо документи, отримуємо номери, і тут з'ясовується, що перепродане вже п'ять або шість разів, воно десь там колись кимось було вкрадено. Так от по цьому закону у простої людини це авто буде конфісковано без жодної компенсації, тому що нібито воно тоді по факту є предметом злочину. Або стоїть ваше авто а, у вас у дворі, у вас його вкрали і за допомогою цього авто здійснили якусь крадіжку, наприклад. І навіть е, і це авто знаходять там на наступний день, через три дні або ще якось. Так оце є, авто є знаряддям злочину. По цьому закону у вас це авто конфіскують знову ж таки без будь-якої компенсації. Це я вам навожу дуже прості приклади. А тепер приклад про арешт. Як він буде використовуватися, і я, будучи адвокатом, дуже часто стикалася зі схожими моментами, але вони були ускладнені. Тепер ми спрощуємо правоохоронцям. Вони можуть арештувати тепер, нібито пов'язуючи це з якимось злочином, у будь-якому підприємстві, що завгодно. Наприклад, товари на складі. І підприємство буде фактично унеможливлена його діяльність, і таким чином або вимагати хабаря від підприємства, або вимагати якихось інших для себе вигод.
Тобто розширення можливостей правоохоронних органів відбувається.
Абсолютно.
Тобто прикриваючи, тобто прикриваючись благими наміреннями того, що треба виконати отих шість-вісім обов'язкових пунктів, в ці законопроекти протягнуті такі норми, які мають подвійне значення, які можуть бути...
А для... Даруйте, а як так сталося? Ви ж більшість, це ваш уряд. Як таке стається?
Так, так саме, саме за допомогою більшості ми не дали можливості уряду через отакі подвійні стандарти прийняти його в цілому. Саме тому ці законопроекти з таким важким скрипом подані на доопрацювання для того, щоб можна було його до другого читання привести, викидаючи чи удосконалюючи норми, які повернуться таки можливість підприємству займатися підприємницькою діяльністю без втручання правоохоронних органів, щоб кожна особа мала бути захищена від, від арештів незаконних і мала право доводити свою невинуватість в суді.
Я зрозумів вашу позицію. У нас зараз з нами на зв'язку стежить за нашим ефіром наш кореспондент у Брюсселі Жанна Безпечук. Жанна, ви нас чуєте? Доброго дня.
Доброго дня, так, чую, Дмитро.
Скажіть, будь ласка, як в Є С оцінюють кроки України на шляху до безвізового режиму? Яка там реакція?
Угу. Е, ну, е, якби ця оцінка в неї такого комплексу стосується багатьох речей, я б хотіла відзначити, що, що прозвучало в ефірі е, те, що найбільш важливими блоками е, вимог до України є блок по безпеці, так, і щодо кордонів і міграційних ризиків. Є ще один не менш важливий блок – це корупція. Боротьба, протидія корупції, він є не менш важливим, ніж, якщо не важливішим навіть, ну, тобто десь на рівні важливості з цими двома іншими блоками стоїть. І е, тут дуже велике, ну, скажімо так, побоювання, занепокоєння е, в експертів оцінювальної місії Європейського Союзу, які вони не озвучують ніколи публічно, тому що їм це не дозволяють правила їхньої роботи, але які вони озвучують off-record, щодо е, обрання антикорупційного прокурора.
Антикорупційний прокурор вже мав би бути обраний в Україні, але досі його немає. І, зокрема, але це питання насамперед не до Верховної Ради України, це питання до Генеральної прокуратури. Викликають питання, ну, власне, ті е, кандидати, яких призначив від Генеральної прокуратури генеральний прокурор Шокін в конкурсну комісію для обрання антикорупційного прокурора. Ці люди, з-поміж тих, наприклад, є перший заступник Шокіна Юрій Севрук, який критикував Давида Сакварелідзе, який відповідає за реформу Генеральної прокуратури. Ці люди, як вважають, наскільки мені відомо, експерти Європейського Союзу, не відповідають вимогам і критеріям членства в таких конкурсних комісіях. І це взагалі якби одразу автоматично викликає питання щодо якості, щирості і справжності виконання.
Дякую, Жанна. Дякую. Прокоментуйте, будь ласка, от ситуацію з форму... з формуванням антикорупційної прокуратури. Бачите, виявляється, що щодо цього дуже така прискіплива увага.
Насправді, по-перше, конкурсна комісія, дійсно, вона викликає подив, тому що, ну, дивіться, це те, про що ми попереджали з самого початку, ще коли приймалися зміни до закону про антикорупційну прокуратуру. По-перше, вже сьогодні цей прокурор, він поставлений в пряму залежність від генерального прокурора. Генеральний прокурор, в тому числі, як, наприклад, і президент, за підслідністю по корупційним злочинам, вони можуть бути розслідувані Національним антикорупційним бюро.
Якщо можна, у нас мало часу, я трошки переформулюю запитання.
Да. Тому
Чи будуть внесені відповідні зміни в закон про антикорупційну прокуратуру?
не будуть вони внесені, я майже в цьому впевнена, тому що, як все вже показали, попередня боротьба за антикорупційного прокурора, ми, його, ми, і ми ініціювали ці зміни, але вони навіть не виносяться в перше читання, навіть не виносяться в зал. Тому, тому що тому, цьому є дуже серйозний супротив, антикорупційний прокурор залишається залежним. Більше того, наявність в комісії людей, які напряму пов'язані з Шокіним, вон ще раз підтверджує, що є задача призначити людину, яка була підконтрольною. І, звичайно, це буде викликати е, певні е, обурення не тільки у європейців. Я думаю, що це буде викликати і у людей обурення.
Дякую.
Я думаю, що е, члени комісії були обрані демократично, туди допущені також і представники яскраві, такі як голова комісії, керівник громадського об'єднання «Ла Страда» Катерина Левченко.
Ваша думка з цього приводу?
Там є представники і від Верховної Ради, і від Генеральної прокуратури, і від громадянського суспільства. Це все було вибрано, обрана ця комісія відповідно до того, як було зазначено в відповідному законі. Я думаю, що Шокін має право обирати від Генеральної прокуратури, представляти ті кандидатури, які він вважає, що відпрацюють в їхньому баченні, як треба боротися з корупцією. Це право було надане Генеральній прокуратурі надавати своїх представників. Для цього є народні депутати, для цього є суспільство. Я погоджуюсь зі своєю колегою. Якщо ця ситуація викликає таке обурення і в суспільства, і в європейської спільноти, я думаю, що це треба виносити в зал, чесно про це говорити і дивитися на ці кандидат, кандидатури.
До речі, не ті.
Е, і таке занепокоєння ситуацією в Генеральній прокуратурі викликає і так само і в парламенті.
До речі, не тільки...
Е, для того і роблять, робляться різні кроки для того, щоб цю Генеральну прокуратуру можна було реформувати. Е, е, конкурсний відбір прокурорів на місцях, ви знаєте прекрасно, ця система має бути змінена. Е, є багато запитань до Генерального прокурора і саме, будь ласка,
От щодо питань, дозвольте мені, у нас просто мало часу, питання до генерального прокурора. Сьогодні помічниця держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд заявила, що Генеральна прокуратура України має бути створена заново, як це сталося з поліцією. Що ви думаєте з цього приводу?
так я ж тільки що почала про це говорити.
Ні, ви не, не зовсім про це.
Приклад, але я під те підводила. Приклад того, що створена нова національна поліція по європейському зразку, демократична, з навченими відповідно до європейських стандартів поліцейськими, говорить про одне, що Генеральна прокуратура також має бути оновлена. двадцять чотири роки це була династія прокурорів, вирощених із власних сімей, закріплених дуже серйозними корупційними.
Власне, чинний генпрокурор також в цій в династичній має дуже сильні зв'язки в генпрокуратурі, в структурі прокуратури.
Це не буду говорити. Тому приклад, це ваші слова, не мої.
Мої, звичайно.
Тому, е, тому реформувати прокуратуру потрібно, цей процес почався. Ви знаєте, що Сполучені Штати Америки профінансували тести, відповідно до яких на регіональному рівні зараз робиться відбір. З Генеральної прокуратури знятий загальний нагляд, і робота над реформуванням прокуратури відбувається. Проте хочу зазначити інше, що е, та навантаження, яке несе зараз Генеральна прокуратура, мабуть, накладає, накладає певні умови і на реформування, яке відтягується, тому що ті справи, які вимагають вирішення, ті справи, які вимагають постмайданна ситуація і проти Януковича, і проти Азарова, і проти інших, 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 вимагають дуже великого часу.
А які умови? Що ви маєте на увазі?
Так само і реформування системи відбувається туго. Система не хоче відпускати
Дякую. Давайте
Я буду дуже
свої
дамо
коротко, три, три конкретні приклади,
династійні.
пані Сотник.
і я стверджую, що ніякого реформування в прокуратурі не здійснюється. Так, дійсно проведені тести, але ми з вами зараз зайдемо на, на сайт, подивимось результати цих тестів, ми не побачимо жодного прізвища. Ми з вами не можемо знати, як громадяни України, хто конкретно і як склав ці тести. Друге питання. До цих тестів не були допущені люди, які не мають прокурорського стажу. Хоча в законі прямо прописано, що до тестів мають бути допущені всі люди, у кого є юридичний стаж два роки. Це означає, що Генеральна прокуратура просто заблокувала доступ у прокуратури, місцеві прокуратури, заблокувала доступ нових людей. Тобто фактично у нас не реформа відбувається, а за рахунок цих тестів, а потім співбесід буде скорочена кількість прокурорів, але прокурори залишаться всі старі, і оновленої системи взагалі ніяким чином не відбудеться. Тому я вважаю і повністю підтримую заяву е, пані Нуланд про те, що або ми кардинально підходимо і вимагаємо повного оновлення прокурорів, да, з якимось е, Завжди є десять-п'ятнадцять відсотків чесних, професійних, яких треба залишити для хоча б і тієї інституціональної пам'яті. Але оновити, особливо на місцевому рівні Генеральну прокуратуру, точніше прокуратуру, треба обов'язково, і це треба робити якнайскоріше.
Ми, ми це і робимо, але ситуація складається така, що не так швидко відбуваються реформи, як би ми хотіли. Але робота робиться. Я думаю, що інформація буде відкрита, все це буде мати свій час і оцінку. Давайте не робити поспішних висновків.
Дякую. На жаль, час нашої передачі добіг кінця.
Наші бачення співпадають із баченнями Нуланд.
Час нашої передачі. Це була «Ваша Свобода» із народними депутатами Іриною Луценко та Оленою Сотник. Ми говорили про те, чи наблизилась Україна до безвізового режиму з Євросоюзом.